HELL ENERGY. Два стражі воріт заявлені. Віктор Попов, номер 99. Він зі стартових хвилин на лінії. І зараз у Рушка. Богдан Бай. Наліво доставив низом на Ігоря Ванкевича. Ігор зміщується до центру, пробиває. Прекрасний гол від Ігоря Ванкевича. Після зміщення до центру. Суперники не завадили тут Ігорю Ванкевичу зміститися. Ну і надприцільний удар від Ігоря Ванкевича у верхній кут воріт Василя Ткачука. 1-0. Хел повів уже на другій хвилині. Владислав втрата. Момот, Нерубайло. Випередив зараз Ванкевич. Ванкевич відскок від партнера. Дорог. Продовжує вести боротьбу проти кількох енергетиків. Хел виборов. Кошка. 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 Ткачук. Ткачук Нерубайло.
Рятує ліву.
Знову неточність від будівельників на власній половині. Кошка. Буде відкладений фол. Показує. Реф пробиває з-під суперника. Кошка грає Ткачук. Простріл. З штрафної площі від Абанякін. Скок від суперника. Федій наважиться на удар Павло. Віктор Попов. Випаду від будівельників. Федій не проходить передача знову в центральній зоні. Кожушка на перехопленні. І б'є в ближній кут Сергій Лів Комфорта. Антон Момот. HELL ENERGY розіграв свій аут. Ванкевич знову чіпляється, пробиває, Нерубайло блокує. Бей перехопив аут. Доставити до карної зони йому зараз не вдалося. У суперника поцілив. Нерубайло непогано до карної зони. Либа перший. А от зараз все-таки аут для Хел. І Либа на дальній простріл. Буглак. Богдан Бей. Либа. Либа скидка. І ще пас в один дотик. Здорово на двох. І ще Либа. Але підкату не виникає.
Либа. Беть. Простріл. М'яч летить до він м'яча не зберіг у власних ногах. Удар із правого флангу. Ще один удар від Лівкомфорта. Чиста гра поки не Рубайло. Остапенко. Остапенко. Кошка. Кошка під ліво. Кошка. Кошка. Ткачука не хвилина першого тайму. Обидва голкіпери, і Ткачук, і Попов, потроху виходять на гол. Лівкомфорт. Лівкомфорт відіграється на 15-й хвилині. Тут уже Віктор Попов зумів врятувати свою команду від дальньої стійки. М'яч опиняється у сітці воріт. М'яч перетинає лінію воріт Hell Energy Лів. По м'ячу не влучає зараз 24-й номер Лівкомфорта. Данило Мельник. Данило Мельник відборовся. Данило Мельник викотив! Рахунок 2-1 на користь Лівкомфорт. Зрівняли і вийшло вперед. І все це упродовж фактично однієї хвилини. Ось такий от Лівкомфорт. Хел розіграв із центрального кола. Наліво пас. Є прийом. Тут не зрозуміло один одного лівкомфортівці. Це призводить до втрати. Кошка б'є Василь Ткачук. Федій. Федій виконує передачу, яка пройшла. Пенякін. Либа. Либа відклеївся від опонента, пробиває. Ще сейв на Попова по команді. Був це Ванкевич, він уже розпорядився на Шевченка. Ванкевич. Рука на предмет руки забиває Хел, але, звичайно, тут будуть апеляції з боку Лівкомфорта. Реф показує, гра рукою все-таки була в одного із енергетиків, але ще в одну атаку вони вибігають. 20-го номера Лівкомфорта вийшов м'яч за межі поля. Ще стандарт через пас низом розіграш від Либа, відвантажує. Ще секунди до перерви. Енергетики після другий тайм розпочався за участі представників дивізіону Gold, Лівкомфорта та Hell Energy. Лівкомфорт забрав Абинякін. Не Рубайло, Лівкомфорт в атаці, удар Москалюк. Справляється Віталій. Він у другому таймі до свого пасиву, порушивши правила Лівкомфортівець. Ой-ой-ой. Москалюк що витворив на виході? Віталій Москалюк. Віталій Москалюк привозить такий гол у ворота Хел.
Четверта хвилина по перерві. Ось таким чином 3-1. Лівкомфорт забиває втретє. Либа. Шевченко. Прилетів між рук голкіпера. Москалюка далеко вперед. Віталій вкинув. Виконує скидку на свого. Бать відібрав. Богдан. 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 Низом. Стійка. І гол. Від стійки м'яч. Перетинає лінію воріт Василя Ткачука. Хел на шостій хвилині по перерві відіграє один м'яч. На табло 3-2. По сигналу розіграє Лівкомфорт з центрального кола. Мельник. Мельник втрата. Встигає підчистити за ним. Ну а тут уже з цього боку небезпечна гра була зафіксована Абенякіним. Це може бути момент. Мельник. Мельник. Хел Енерджі. Мельник. Хел перехоплює, Хел втікає в контр. Непогано прокинув. Ще 2 в 1. Москалюк на виході. Гол. 4-2. На користь Лівкомфорт. Абеняк. Пішов зустрічати на виході суперника Москалюк з партнером. Федій віддав асист на Абенякіна, викотив на порожні ворота. Він Абенякіна. Перший на м'ячі. Багрічук. Он зараз проштовхнув на Остапенка точно. Остапенко. Кошка на трьох розіграють. І простріл на дальню. Проти нього Багрічук. Багрічук прикриває м'яча. Уже двоє лівкомфортівців. Нерубайло він виборов. Удар ближній. Москалюк на кутовий переводить. Йому рефері показує жовту кожушку. Аут розіграв по сигналу. Остапенко. Удар в ближній кут. Василь перехоплює суперника. Бенякін здорово відіграє ще одного опонента. Пригальмовує. Біля самого кута поля. Простріл Москалюк. Удар. Перед собою Василь Ткачук і вперед вибиває лівкомфортівець Либа тут перший. Ще удар. І летить м'яч уже на кутовий. 16. Після тайм-ауту гра поновилася. Кошка одягнув маніжку. Хел продовжуватиме з п'ятим. Гальмовує. Владислав Шевченко з Хел підхоплює, грає на Кошку. Кошка відіграв. Абенякіна на дальню виріз. Та дотику до м'яча не було з його боку. Ще атака від Хел. Либа. Поновилася гра після тайм-ауту. Беть. Рамка. Відразу помчав уперед Степан. Зараз він із м'ячем. Знаходить партнера. Той прострілює. І не знайшов Ігоря Ванкевича в жодній із останніх кількох схожих атак. Без рахування результату цього матчу Хел наразі четвертий, 15 очок після шести зіграних матчів.